Програма «Новий день» продовжує свою роботу в ефірі, і я хочу представити наших наступних співрозмовників. Павло Гай-Нижник, завідувач історичних студій НДІ українознавства МОН України, Алла Киридон, директор державної установи «Енциклопедичне видавництво», доктор історичних наук, та Дмитро Бондаренко, старший науковий співробітник Одеського краєзнавчого музею. Мої вітання.
Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаємо.
Так, 29 квітня вважається Днем Української держави. І хочеться одразу розпочати з історії питання, що відбувалося у цей день у далекому 18-му році. Прошу, Павло.
У 1918 році, 29 квітня, відбувся державний переворот військовий, внаслідок якого було повалено владу Центральної Ради, і тобто зникла Українська Народна Республіка. Натомість було встановлено Українську державу на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Вона була створена у вигляді диктатури, яка диктатура була тимчасова, але не монархія, і кардинально змінився розвиток української державності. Тобто від соціалістичного укладу розвитку держави Україна перейшла на райки ліберального капіталізму з обмеженою демократією у якості тимчасового сателіта центральних держав, тобто Німеччини та Австро-Угорщини.
Який вплив ця подія мала, і може, і має зараз на подальший розвиток нашої держави?
Ця подія має великий вплив і велике значення з приводу того, який досвід вона дає нам у нашому державотворенні. Тобто дуже важливо розуміти, що соціальні експерименти, експерименти над народом рано чи пізно мають закінчитися. І це показав досвід Центральної Ради. Також це показало те, що не можна давати державні посади партійним приналежностям і викидати з державотворчої роботи певні прошарки населення. Відтак, великі власники, середні землевласники, військові, ті, які були присутні при старому режимі дореволюційної, які викинуті були за межі державотворчої праці, об'єдналися за нейтральної допомоги центральних держав і створили державний переворот, і держава почала розвиватися з правом гарантії приватної власності і розвитком середнього бізнесу.
Я, дозвольте, додам, так, з приводу, ця держава проіснувала короткий термін, але за ці 7,5 місяців гетьман Скоропадський зумів досягти величезних успіхів, передусім у культуротворенні, духовному творенні нації, в економічному базуванні і в розвитку економічного життя, і багато інших моментів.
Прошу. Прошу.
І це, мабуть, вагомий результат, вагомий наслідок того, що за 7,5 місяців змогла мобілізуватися держава, яка перебувала, нагадую, в стані Першої світової війни.
Я коротко так характеризую, було відкрито два університети нових українських.
Так, прошу.
Так.
Була відкрита Академія наук, Національна капела,
Так.
Так.
Національна театр, бібліотека національна, яку ми зараз знаємо, вони до сих пір всі існують, 75 нових українських шкіл, Курси українознавства було введено в державну службу обов'язково.
Бібліотека.
Російськомовні школи було додано туди також українську мову. Дисертації кандидатські і докторські виявлялося, що треба було захищати українською мовою. Також було створено парцеляцію землі, тобто поділ, який мав відбутися навесні 19-го року. Для цього був спеціальний банк, який давав дешеві кредити селянам. Був сплеск розвитку приватної власності і промисловості. Нас визнало 24 світових держави, де юре і де факто. І також почалася велика робота по подоланню безробіття, про прогресу промисловості. Ми заключили міжнародні економічні і фінансові угоди з Австро-Угорщиною і Німеччиною. І зрештою у нас стала стабільна валюта, яка навіть була дорожча, ніж німецька марка.
І я хочу додати, справа в тому, що в Одесі, наприклад, в той самий час було відкрито два вищих навчальних заклади.
Так, Дмитро, прошу. Угу.
Це Одеський політехнічний інститут, тоді, от, і Одеський сільськогосподарчий інститут.
Так. Сільськогосподарський, так?
Да.
Угу.
Крім того, Одеса стала, як і зараз, Одеса іменно в той час стала головною військово-морською базою української держави.
Угу.
Тобто тут був штаб військово-морських сил України, тоді це називалось Державний флот Української держави. Також виник Державний торговельний флот Української держави, теж в Одесі була головна штаб-квартира. От, і дуже, дуже важливо, що саме відновлення приватної власності, яке зараз, до речі, до сих пір в Україні не доведено до кінця. Тобто у нас зараз немає приватної власності на землю, наприклад.
Угу.
Хоча фермери очікують цього закону, але ж досі діє мораторій.
Ну, крім того, Одеса ще стала одним з дипломатичних центрів.
Ну, це така окрема тема.
Тут була низка консульських установ, які тут консули майже всіх держав, які з нами мали угоди і дипломатичні зносини, де-факто, де юре, всі консульства теж тут розташовувалися.
Так. Тут дозвольте ще, мабуть, зробити зауваження, таке, власне, це ремарка, не зауваження.
Так, прошу. Угу.
Ми говоримо про позитив цієї держави, але будь-який структурний режим не можна ідеалізувати.
Так, має і негативні сторони, певно. Угу.
Зокрема, одна з негативних сторін – це залежність від центральних держав, від німецьких і австро-угорських окупаційних військ. Але треба зауважити, що ці війська окупаційні сюди привела Центральна Рада. Але негативний вплив був в тому, що ця окупаційна влада і германське командування не давали можливості розбудувати повністю армію. Хоча були створені плани для 8 армійських корпусів, однак це заперечувалось. І коли гетьман відвідав в Німеччині імператора Кайзера Вільгельма II, тоді було дано добро, але вже було пізно, позаяк українські соціалісти з російськими більшовиками заключили згоду, і в Німеччині відбулася революція, і було піднято збройний заколот директорії, який називають повстанням директорії, і гетьманат було повалено 19 грудня.
І, до речі, українська держава, незважаючи на всі успіхи, теж потерпала від російського тероризму тоді.
Наприклад, в Одесі і в Києві відбувалися ці взриви на артилерійських складах, тобто гинули люди, тобто теракти відбувалися, були замахи на гетьмана, були замахи на...
28 замахів на гетьмана Скоропадського було ліквідовано, було заарештовано низку підпільних більшовицьких і есерівських організацій. Також було ліквідовано замах на гетьмана в Німеччині, який робили російські більшовики, коли він їздив до Кайзера. І крім того, також було розкрито цілу мережу, яка спонсувала підпільну терористичну армію більшовиків, яка тут вже була зорганізована, і яка потім давала зброю на повстання і на всіляких бандів, мародерів і ватаги. І крім того, ще важливо також відмітити, що українські спецслужби боролися проти цього, і вони зробили в Одесі, зокрема в консульстві більшовицькому обшук, де знайшли папірі про нелегальну передачу грошей повстанцям і зброї, а також про їхні зв'язки з німецьким командуванням. Те саме було зроблено в Києві, і були проведені масові арешти більшовиків і російських агентів, однак німецька окупаційна влада змусила їх випустити.
Так, я вас зрозуміла.
Так, і незважаючи на те, що Україна знаходилася в такому важкому становищі, військово-політичному становищі, гетьман в бюджеті української держави було витрачено вдвічі більше на освіту і науку, ніж на оборону. Вдвічі більше.
Угу. Так, теж цікавий факт. Ну, у контексті даної розмови хотілося б торкнутися також питання декомунізації. Ну, мабуть, ви знаєте, декілька днів тому в Одесі міська рада прийняла рішення, згідно з яким повернули в Одесу комуністичні назви, було скасовано назви на честь бійців АТО.
Не повернули. Рішення не завізовано Трухановим.
Ну, можуть повернути, так.
Можуть повернути. Зробили спробу повернути.
Так, зробили спробу, але вже це викликало великий резонанс. Ваша думка з цього приводу?
А ми, до речі, сьогодні якраз були на круглому столі, присвяченому декомунізації. Тобто, в тому числі в цих питаннях торкалися. От Павло, я думаю, більш докладніше <laughs> пояснить.
Так, прошу.
Я зупинюсь трошки і потім передам іншим колегам.
Так.
Справа в тім, що це рішення незаконне. Ті, хто проголосував за це рішення поіменно, вони порушили закон про декомунізацію, який передбачає в тому числі і кримінальне переслідування. Сьогодні, наскільки нам відомо, в вашу міську раду, в Одеську міську раду був направлений лист СБУ, яке вже цим займається, а також іншими правоохоронними органами. І якщо Труханов підпише, завізує цей наказ, він також буде підпадати під кримінальне переслідування, і тому що це порушення законів України. Зміняться закони, міняйте. Був час, більше півроку, навіть більше відведеного часу на обговорення і зміну назв.
Потім перебирає на себе повноваження Верховна Рада. Якщо місцева влада цим не скористалася, не обговорила це з громадою, а порушила законодавство, Верховна Рада безпосередньо на себе взяла ці зобов'язання. І ніхто не має права їх порушити поза законом. Тобто це порушення законодавства України.
Так, ваша думка зрозуміла, прошу. Угу.
Власне, ми маємо приклад рекомунізації, і, мабуть, цей приклад є свідченням також тих, я не хочу сказати негараздів, але не зовсім чітких дій у механізмі.
Угу.
Механізм запущено декомунізації, але немає чіткої стратегії і тактики на вибудування цих процесів. Це перше. Друге. Процеси декомунізації варто розглядати в контексті деколонізації. Деколонізація значно ширший процес. Якщо зважити на те, що багато років процес комунізації наклався на процес русифікації, який тривав понад 250 років, а з 1917 року ці два процеси синхронно діяли.
Ще й плюс радянізація.
Так, плюс радянізація, то, звісно, дуже складно мати ментальні установки, ціннісний вимір суспільства, однотипний, одноваріантний, і він і не може бути одновимірний, він багатоаспектний.
Так. Угу.
І при проведенні декомунізації варто дуже виважено ставитися до ось цього виміру, до цієї багатовимірності думок і багатовимірності ідентичності, які є в Україні. Процес надто складний. І ще одна теза, яку би мені хотілося зараз озвучити, це та, що окрім фізичного, окрім інструментального втілення законів декомунізації, що зводиться станом на сьогодні до топоніміки в основному, це зміна назв міст і так далі, і знесення пам'ятників, є інша складова, це ціннісний вимір, це ментальний вимір, свідомісний вимір, можна по-різному називати, тобто вичавити раба із себе.
На вашу думку, як довго може цей процес тривати?
Сьогодні ми якраз порушили так само це питання. На думку Станіслава Кульчицького, цей процес може завершитися не раніше 2023-2028 року.
Угу. Тобто треба ще чекати.
Покоління.
Але моя думка – це два покоління, як Мойсей, 40 років.
Угу. Угу.
Крім того, тут важливо в цьому контексті зробити важливе таке зауваження з приводу того дій уряду не тільки безпосередньо у безпосередньому зміні назв, а в контексті того, які гроші виділяються на освіту, на науку, на ті наклади, щоб населення знало, що йому пропонують, щоб змінилася свідомість або усвідомлення інших авторитетів і трансформації ідентичності.
Так.
І тому виникає дуже питання велике, зокрема до уряду України, з приводу економічних реформ, боротьби з корупцією.
Так.
І в цьому контексті з реформами освіти, коли скорочуються години на українознавство, скорочуються години на історію України, на українську літературу, а в передбаченому проєкті реформ і взагалі буде ліквідовано окремі предмети, як історія України, історія і українська література. Тобто таким чином В стані війни, коли країна перебуває, в стані війни за душі і розуми людей, і надто дітей, де свідомо рушиться українська ідентичність, ми вимагаємо технічної дерусифікації і дерадянізації, що, в принципі, неможливо зробити без моральної і усвідомчої дерусифікації.
Ну так. Я теж хочу наголосити на моральний аспект декомунізації.
Так, прошу, Дмитро.
Справа в тому, що з моєї точки зору, я вже неодноразово про це говорив, що декомунізація напряму пов'язана з боротьбою з корупцією. Тобто ще в 1941 році перша декомунізація проводила румунська окупаційна влада в Одесі. І тоді саме румуни звернули увагу, що серед населення Одеси, так би мовити, комуніст або большевик – це був синонімом корупціонера і вора. Тобто ми звільняємося від комунізму, ми автоматично, і дивіться, хто чинить супротив декомунізації, саме колишні комуністи, тобто опозиційний блок і партії, пов'язані з колишнім керівництвом, так сказати, Януковича і таке інше, таке інше. Справа, що іменно під час Януковича у нас була, так би мовити, спроба рекомунізації, тобто після Ющенка, якщо ви пам'ятаєте. І ще один аспект. Українська держава постійно потребує, так би мовити, більш потужної агітації, тобто пропаганди своїх реформ серед населення. Це навіть історичний урок з гетьманом. Тобто гетьман проводив реформи, але не було ідеологічної підтримки цих реформ. Тобто населення...
Але тут дуже важливо, Дмитре, щоб не тільки пропаганда була, щоб населення відчувало на собі ці реформи, а не тільки на телевізорі.
Да, да. Так.
А з приводу ностальгії по комуністах деяких населення, я хочу сказати, що в Одесі більшовицьке ЧК було одним з найжорстокіших у всьому Радянському Союзі.
Так.
Тут фактично були садистські методи розправи з інакомислячими.
І в Харкові теж.
Це Харківське, Одеське і Київське ЧК. Але Одеське ЧК, тут було просто жахи знущань над людьми. І не тільки над політичними супротивниками, а над всіми невгодними.
Ну так. Так. Так.
Тобто і це треба доносити до людей, для тих, хто ностальгує за більшовизмом.
Ну так. Румуни, перш за все, що вони зробили, це вони відкрили підвали НКВД, ЧК і показали: дивіться, люди, от ваші родичі там, якщо знайдете живого якогось, дивіться, а якщо ні, забирайте останки.
Так, я вас зрозуміла. Угу.
Це краще, ніж якась пропаганда. Ви бачите самі своїми очами, що вони творили.
Так, ну будемо вже підсумовувати нашу розмову. Дуже коротко, кожен з учасників, прошу, ваша думка з такого приводу. Який досвід з історії сьогодні треба і можна брати під час створення ось української держави? Прошу.
Найперший досвід, який ми повинні усвідомити і врахувати для себе, це те, що ніхто нам не побудує державу, окрім нас самих. І про те, що ніхто нам не зробить наше життя, якщо ми не будемо вимагати від влади, якщо ми не будемо показувати владі кожного дня, що вони від нас залежні, і що у разі випадку, згідно з Конституцією України, народ є носієм влади, і ми маємо право, якщо всі інші методи легальної боротьби вичерпані, право на повстання. І це має стримувати владу від корупції і антилюдських дій, хоча б з інстинкту самозбереження.
Так, дякую, прошу, пані Алло.
У мене теж теза. Теза перша – це єдність, згуртованість і заради того, щоб Україна понад усе. Це перша теза. І друга теза – розвивати не якийсь один напрямок, а намагатися збалансовано тримати руку на пульсі всіх напрямків. І в першу чергу, давайте згадаємо історію, не можна гребувати гуманітарною сферою, бо ми не виживемо інакше.
Так, дякую, прошу, Дмитро.
Я теж згоден з пані Аллою. Гуманітарна сфера понад усе, ну, наприклад, тобто держава повинна більш активніше, більш потужно фінансувати сферу науки, освіти і, так би мовити, своєї власної пропаганди. Тобто пояснювати, постійно пояснювати народу, чого чекати, що буде далі і яких результатів ми доб'ємося в найближчі часи. Так би мовити.
Так, хочу подякувати гостям нашої студії за цю цікаву розмову. Дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали. І так.
Дякую вам.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Що ж, на цьому наша програма завершує свою роботу в ефірі. Всім дякую за увагу. До побачення і хай щастить.
На все добре.